Навесні часто бджолиним сім'ям дається канді. Канді дається, якщо немає кормових запасів меду в вулику. Також дається при підгодівлі різними витяжками бджолиних сімей, да, з ціллю лікування, а також дається отакі пакети канді на нуклеуси. Зараз ми знаходимося в нашому приміщенні підсобному. Ось ці нуклеуси, які будуть потім заповнятися цим канді. І канді ми цього року вирішили зробити не на меду, а на сиропі ГФС. Перемилювали ми цукор на такому ДКУ, отакій машині. Я ось зараз зніму кришку, покажу, які там ножі і яка там сіточка. Сіточка використовується отака, мастер стандарт. Тобто це сітка для затирки. Ось так вона виглядає, ця сітка. Ось така приблизно. К40 вона називається. Ось так виглядає відпрацьована сіточка. Бачите. Отак от його прориває. Ну нічого, це розхідний матеріал. Засипається просто цукор сюди. Сюди накидається мішок для пудри і дуже плотно, щільно зав'язується, для того, щоб воно не пилило, да? Щоб не було оцього пилу з цукрової пудри. Далі оцю всю намелену пудру, ось у нас її ще лишилося пів мішечка, треба її пустити в діло. Значить, 20 літрів, об'ємом 20 літрів, тобто це два таких відра або одне 20-літрове відро. Засипаємо в бетонозмішувач, оцей бетономішалку. Це бетономішалка роторного типу, тобто, бачите, як вона напряму працює від двигуна. Ось вона працює напряму, без всяких там зубчиків і таке інше. Вона, мабуть, дещо й дорожча, ніж звичайна. Значить, на отаку грушу ми засипаємо 20 літрів об'ємом цукрової пудри, яку ми власноруч приготували, і 4 кілограма, ось на цих вагах ми важили, 4 кілограма сиропу ГФС. ГФС можна купити, його можна зробити самотужки. Нам трошечки ось на цей мішечок не хватило ГФСу. Ми його зробимо самотужки. У нас є інвертаза, ми його приготуємо, не будемо вже замовляти. А так ми замовляли його в, мабуть, 10-літрових баклажках, ось як видно на відео.
І вимішуємо. Вимішується воно приблизно хвилин 5. Потрібно часом піднімати його так от за ручки, щоб воно було не похилене отаке, да, а паралельно поверхні, паралельно підлозі. І потім на око беремо, розфасовуємо по пакетах. Спосіб доволі таки простий. З ГФС нам сподобалося навіть більше, він якось так краще дозується, тобто не так прилипає, як на меду, ну трошечки краще. І ось намісили вже отаку майже повну 200-літрову бочку. Ось. Завтра продовжимо. А поки що покажу вам внутрішності, так би мовити, оцієї ДКУ. Чи оцього ДКУ. Воно легко розбирається. Ось гаєчки. Так, ось як виглядає це ДКУ зсередини, без кришки. Ось такі тут ножі. А сіточка це ось вона знизу, да? Вона просто зараз забита цукровою пудрою, ну ось вона знизу. Отак от. І видача йде ось сюди, в цей бункер. Все дуже просто. Раніше ми навіть вдавалися до того, щоб молоти пудру на кофемолках. Були там такі кофемолки Штрауме, по-моєму, чи Страуме. Це вони прибалтійські, доволі такі міцні, але такі об'єми це Страуме не зробило б точно. Швидко йде приготування пудри і швидко йде приготування самого канді в цьому тістозмішувачі. Тут ось є такі, як в тістомісі, але тістоміс він дуже дорогий, він з нержавіючої сталі, він дуже дорогий, навіть бувший у вжитку, да, беушний. А ця штука набагато дешевша і краща. Ага, і канді ми зложили сюди, в цю бочку, вона буде закриватися обручем від жучків і від мурашок. Хоча вона не герметична, але ми зробимо її герметичною. Тут прокладемо щось по обручу, якусь резину або щось таке. І буде вона герметична. Загодовуйте своїх бджілок, підгодовуйте їх, нехай ваші бджілки будуть здорові, давайте їм весняні підгодівлі. Там їх дуже багато разного, і кас, і здорова бджілка, і ентеронормін. І ще там можна що завгодно придумати. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Сподіваюся, їх ще буде багато.